Наближається новий рік, а настільки він буде вдалим, залежить від кожного з нас. Рік, що минає, приніс нам багато здобутків, емоцій, переживань, радощів і всього того, що ми самі зробили для себе та для оточуючих. В новорічну ніч прийнято згадувати всі події, які супроводжували нас. Тож згадаємо разом. Журналісти телерадіокомпанії «Веселка» підготували новорічний проект «Нас єднає рік новий», де ми всі разом перегорнемо сторінки року, який вже стає історією. Тож чекаємо на вас на центральній площі міста у новорічну ніч першого січня дві тисячі чотирнадцятого о другій годині. Легковажне та безвідповідальне відношення до газу та газовим приладам зазвичай завершується, на жаль, бідою для споживачів. Про нещасні випадки, які пов'язані з порушенням правил безпеки під час експлуатації газового обладнання, в засобах масової інформації лунають постійні застереження та повідомлення. Керівник міського управління експлуатації газового господарства Володимир Шаповал звертається до споживачів, аби застерегти від трагедії. Володимир Вікторовичу, є інформація, що збільшилась кількість телефонних дзвінків саме на аварійну диспетчерську службу управління, яке ви очолюєте. З чим ви це пов'язуєте?
Так, дійсно, на даний час від п'ятнадцяти до двадцяти викликів нам за добу поступають. Який характер викликів? Характер викликів останнім часом пішов з тим, що більшість абонентів відчувають запах угарного газу в себе в квартирах. На даний час йде досить така нечітка робота димових вентиляційних каналів. Це пов'язано з тим, що температура зовнішнього повітря вона не постійна. Вночі мінус два, три, вдень плюс два, три або нуль. Це призводить до того, що атмосферний тиск він нестабільний, і в такій ситуації димові канали вони практично не виконують своїх функцій, які повинні виконувати. Тому там, де стоять приклади з відводом продуктів згорання в димоходи, досить нестійка тяга. І хотіли звернутися до наших абонентів, які користуються даними приладами, щоб вони ні в коїй мірі не залишали Прилади, які працюють без нагляду. І тому що це може привести до трагічних наслідків. Збільшилась кількість викликів не тільки до нас, а до лікарів швидкої допомоги. Вон, також лікарі приїжджають і фіксують те, що газові прилади залишали без нагляду, люди потім верталися на кухню, вікна закриті, двері закриті і відчувається запах угарного газу. Це призводить до е, погіршення стану здоров'я. Деякі абоненти навіть втрачали свідомість, але лікарі приїжджали вчасно і призводили свої там відповідні дії для того, щоб зберегти життя даних абонентів. Ми приїжджаємо, фіксуємо факти, практично досить часто це є порушення при встановленні газових приладів, це бездимохідні газові колонки, опять призводить до того, що люди не знають, як користуватися ними, що вони заборонені в користування і можливі трагічні наслідки. І хотілося звернутися через засоби масової інформації, через телеканал «Веселка» до споживачів природного газу, щоб ні в коїй мірі не порушували техніку безпеки, відкривати постійно квартирки, вікна і не залишати дані газові прилади без нагляду, тому що це може привести до досить трагічних наслідків.
У світловодських школярів тривають новорічні канікули. В нашому місті для дітей організовано низку цікавих та різноманітних заходів. Концерти, ранки, спортивні змагання. Ніколи сумувати. А двадцять сьомого грудня маленькі світловодці їдуть на головну обласну ялинку до Кіровограду.
Наразі діти соціально незахищених верств населення, а саме діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, вихованці інтернатних закладів та діти, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, сьогодні від'їжджають на головну обласну ялинку, на губернаторську ялинку, яка відбудеться в обласній філармонії сьогодні. Для дітей там організована видовищна вистава і солодкі подаруночки.
Мама й татка прийшли провести малечу.
Я еду в Кировоград на новогоднюю елку. Меня сопровождает папа. Я очень рад.
Саша взяла з собою улюблену іграшку – м'якого ведмедика.
Я взяла, щоб її не було сумно.
Поїздка організована міською владою спільно з депутатським корпусом.
Мы очень благодарны организаторам праздника, что наши дети имеют возможность поехать и посмотреть замечательный, замечательную елку. И спасибо за праздник, который получат эмоции, которые получат наши детки. Спасибо.
Все, пойдем на автобус.
Все.
Що ж, щасливих вам новорічних свят!
двадцять шостого грудня члени громадської ради, що діє при виконавчому комітеті, зібралися на чергове та останнє в цьому році засідання. Голова Надія Мальцева звітувала про роботу громадської ради за два роки. Щомісяця обговорювалися нагальні проблеми, надавалися пропозиції та вівся контроль. Всі вісімдесят два питання, які розглядалися, можна умовно розділити на екологічні, комунальні та транспортні. Громадськість активно вносила свої пропозиції щодо важливих рішень виконавчого комітету. Це і реформування житлово-комунального господарства, проблемні питання міських перевезень пільгових категорій населення, чи не вперше громадськість порушила питання збереження живих рибних ресурсів в акваторії на Дніпрі. З допомогою громадської ради вдалося вивести з території заводу чистих металів токсичні відходи миш'яку. До здобутків Надія Мальцева додала і відхилення коригування тарифів на житлово-комунальні послуги та недопущення їх підвищення. Міська рада за поданням громадськості приймала рішення про проведення адресних доплат пільговим категоріям населення.
Ми намагалися, наша громадська рада намагалася вести конструктивний діалог з органами нашої влади і місцевого самоврядування, захищали інтереси мешканців нашого міста. Наскільки нам це вдавалося, важко сказати. Але не все те, що б нам хотілося зробити, ну, не зробили, бо, не все, бо ми є громадськість. Не ми не маємо владних повноважень, а ми тільки вивч... формулюємо проблему, вивчаємо і надаємо владі, і тільки наполегливо проявляємо наполегливість у вирішенні того чи іншого проблемного питання.
Перший заступник міського голови Юрій Лукинський, звертаючись до присутніх від імені міської влади, зазначив, що громадськість у вирішенні тих чи інших питань допомагала знайти компроміс.
Не всегда этот компромисс устраивал вас. Нас тоже часто не устраивал. Мы тоже хотели часто сделать лучше и больше, но, еще раз говорю, мы живем в ограниченном, в ограничении ресурсов. Финансовых ресурсов, материальных, людских, остальных, понимаете? Мы вынуждены вот эти вот как-то совместить эти ресурсы, чтобы сделать часть того, что мы хотели бы сделать. Поэтому я еще раз спасибо вам за ваш труд.
Згідно постанови Кабінету міністрів України, громадська рада при виконавчому комітеті обирається раз на два роки. Отже, у новому році за поданням громадських організацій буде обрано нову або переобрано діючу громадську раду.
Я всім дякую за співпрацю. Я дякую всім членам громадської ради, всі колеги, що тратили, як кажуть, Свій особистий час, сили, енергію підключались, вивчали, наполягали. Я дякую всім керівникам і Юрію Леонідовичу, Вадиму Павловичу за підтримку, що на завжди ми. Юрій Миколайович, ми йому також дякуємо, ми його підтримували в його намаганнях.
Мешканці міста вдячні небайдужим членам громадської ради за своєчасне порушення проблемних питань для подальшого вирішення.
Із настанням зими на водоймах починає формуватися льодовий покрив. Саме в цей період виходити на нього вкрай небезпечно. Проте щороку багато людей нехтують запобіжними заходами і попередженнями. Виходять на тонку кригу, ризикуючи своїм життям та здоров'ям. Тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій закликає громадян від виходу на лід протягом найближчих днів. Адже наша зйомочна група була неодноразовим свідком допомоги рятувальників любителям зимової рибалки. Тож, аби запобігти загибелі людей на льоду, співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій систематично проводять серед населення профілактично-роз'яснювальну роботу щодо небезпеки виходу на кригу. У місцях з тонкою кригою рятувальники встановлюють попереджувальні таблички та роздають листівки. Ну а щодо правил і необхідних дій у випадку небезпечної ситуації на льоду, наша творча група мала змогу поспілкуватися з начальником Світловодської М Р В У Д С Н С України в Кіровоградській області Ярославом Любецьким.
Я хотів би зауважити, що взагалі вихід на льод заборонений в зв'язку з тим, що на даному етапі він дуже крихкий і дуже тонкий. Виходячи на льод, обов'язково з собою необхідно мати якусь дерев'яну палицю або якийсь мотузок для того, щоб в разі провалення під воду вас могли врятувати. Ні в якому разі не можна виходити на льод самому. Однозначно повинні бути поруч з вами ваші якісь знайомі. Категорично заборонено виходити на льод дітям і неповнолітнім. Не можна гратися на льоду, сковзатися, пригати на ньому, тому що це зможе привести до е, тих летальних наслідків. От. І саме головне, я хотів би звернутися до рибалок наших світловодчан, які, перебуваючи на льоду, ловлять рибу. Слід пам'ятати і зважити те, що не можна ці кілограми риби ставити на ваги своїм життям.
Будьте обережні, не грайте в небезпечні ігри зі своїм життям. У випадку виявлення потопаючого негайно повідомляйте до служби порятунку за номером сто один. Світловодські рятувальники рекомендують всім жителям: будьте дуже обережними на льду, а враховуючи нестійкі погодні умови, зовсім відмовтесь від виходу на кригу. Батьки, пильнуйте за дітьми, не дозволяйте їм гратися на льоду. Проводьте з ними профілактичні бесіди, пам'ятайте, біду завжди легше попередити.
Дорогі наші світловодці, любі дорослі і малята, скоро Новий рік, і ми із задоволенням чекаємо на вас у міському палаці культури.